тринадцятого вересня в Васильківському районі стартував турнір чемпіонату України з футболу серед аматорів. І вже чотирнадцятого вересня на футбольному полі села Мала Салтанівка відбулося урочисте відкриття чемпіонату. Привітати та підтримати спортсменів приїхали голова Київської обласної федерації футболу Олександр Тютюн, його перший заступник Леонід Матушевич, заступник голови Васильківської райдержадміністрації Костянтин Лупич та голова правління ВАТ «Кожухівська птахофабрика» Євгеній Бондарчук. Загалом історія цього чемпіонату доволі давня.
Був чемпіонат Радянського Союзу серед аматорів і також чемпіонат України. Я сам був учасником цих змагань, і в дев'яносто першому році Фастівський рефрижератор зайняв третє місце, фінал був у Харкові. Ну, в тому чемпіонаті приймав участь дев'яносто шість команд. Сьогодні, як ми бачимо, набагато менше команд, але з кожним роком рівень чемпіонату України серед аматорів він стає значно вище і збільшується кількість команд. У дві тисячі шостому році наша команда, команда «Грань Бузова», стала срібним призером цих змагань, і такий фінал відбувався на стадіонах Київщини, це в Баришівці і в Бузовій. І також потім, після, вже після Бузової, третім призером стала команда Гореничі.
Що ж стосується Васильківщини, то наш район вперше приймав чемпіонат подібного масштабу. Проте умови, створені для футболістів на території нашого району, були більше, ніж достатніми.
Сьогодні ми проводимо такі фінальні змагання саме на території Васильківського району. Це в першу чергу оцінка розвитку футболу в Київській області, зокрема в Васильківському районі. І це не випадково, тому що коли приїхали наші гості, спочатку вони дзвонили, що це, куди це ми поїдемо, яке село, яке, яка Салтановка, навіть ми не знаємо, де це, що це. Але сьогодні, коли ми бачимо, в якому стані футбольні поля, і в Саверовці, і в Салтановці, і коли ми їм говоримо, що це ж не кращі стадіони в області, що в нас сьогодні в області є сім стандартних штучних полів, і є поля і стадіони набагато кращі газони в них, ніж сьогодні в Салтановці і Путрівці, то вони навіть здивовані.
Перший день змагань відзначився перемогою футбольного клубу «Путрівка». Господарі турніру у Малій Салтанівці здолали гостей із Хмельниччини футбольний клуб «Збруч» з рахунком три один. Другий фаворит турніру футбольний клуб «Торпедо» з Миколаєва у Ксавериці переміг «Локомотив» із Куп'янська з рахунком два один.
У другому дні фінального групового турніру футбольний клуб «Путрівка» з рахунком три один переміг «Локомотив» із Куп'янська, а футбольний клуб «Торпедо» з Миколаєва переграв команду «Збруч» з рахунком два один. Третій же найочікуваніший турнірний день приніс почесне перше місце футбольному клубу «Путрівка». Наші земляки розгромили миколаївський «Торпедо» з рахунком два один, таким чином вийшовши в національний фінал, який відбудеться на Львівщині.
Другий по силі чемпіонат в нашій державі. Це чемпіонат України серед аматорських команд. Ми, як чемпіони області, в минулому році грали в кубки цих змагань. В цьому році ми заявилися на, мали право заявитися, заявилися на чемпіонат України серед аматорських колективів. Формат був такий, було більше тридцяти команд, які були розбиті на чотири підгрупи по територіальному принципу, і дві кращі команди виходило до наступних, до наступних змагань. Таким чином, до, на, до, до цієї фази змагань вийшло вісім команд, одна підгрупа, чотири команди, було надано право і честь приймати в Васильківському районі. Цей турнір, я думаю, що він дав поштовх, новий поштовх в розвитку футболу в нашому районі і взагалі на Київщині, тому що Київщина, ну, ще не знала таких успіхів, щоб представник району нашої Київської області виходив до основного фіналу.
Цьогорічний чемпіонат проходив під патронатом президента Васильківської районної федерації футболу Леоніда Матушевича, голови правління ВАТ «Кожухівська птахофабрика» Євгенія Бондарчука та голови Васильківської райдержадміністрації Володимира Сабадаша. Саме завдяки їм футболісти мали змогу грати в комфортних умовах на якісних покриттях.
В Ксаверівці зроблено накриття трибун, відремонтовано туалет, відремонтовані роздягальні, суддівська кімната, душові. В Салтанівці тут зроблені флагштоки для прапорів, зроблено новий, нове табло зроблено. Є, є позитив, є позитив. Я думаю, що оцим своїм відношенням ми ще раз доказали, що Васильківський, Васильківська районна футбольна громада є одною з кращих футбольних громад на Київщині. І взагалі цей турнір, вінець якому став сьогоднішній матч, який відбувся на цьому рівні, на якому він пройшов, з цим нашим результатом домашнім, я думаю, що він би, ну, не був би таким, якби особисто голова райдержадміністрації Володимир Іванович Сабадаш особисто не піклувався. Практично от останній тиждень, та, мабуть, не, не, не тиждень, а останніх десять днів, от робочий день у нього починався з відвідин стадіона і тут, в Салтанівці, і в Ксаверівці. Особисто це питання було в нього на контролі, і, ну, декого треба було трошки під, підстігнути, когось похвалити, десь допомогти там матеріалами, десь допомогти транспортом. Так що Я вдячний Володимиру Івановичу, що своїм відношенням до футболу, до тих людей, які дбають, щоб район все-таки не стояв на місці, а динамічно двигався вперед.
Тож побажаємо футбольному клубу «Путрівка» успішного виступу на Львівщині, де пройде фінальний матч чемпіонату України з футболу серед аматорських колективів.